Центр надання адміністративних послуг продовжує працювати в умовах воєнного стану. вісімнадцятого травня набув, набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Щоб внести свої оновлені дані, у осіб є три варіанти. Один – через Центр надання адміністративних послуг. Для цього необхідна особиста присутність, паспорт, код і телефон при собі мати. Також є створений електронний кабінет «Резерв Плюс», де вони можуть оновити свої дані, та е, Т Ц К.
Для всіх, щоб ми розуміли, хто може піти обновити свої дані, люди призивного віку, або йти в військкомат. А якщо ти не хочеш йти в військкомат, то можна прийти в ЦНАП і всі ці роботи зробити. При вас тепер працює рекрутинговий центр, тому організовуйте спільно цю роботу, повинні навчитися працювати в цій зовсім іншій системі координат, де не хватають тебе і кудись відправляють, а де ти сам приходиш, сам вивчаєш, сам знаходиш, сам приймаєш рішення сьогодні чи завтра. Тобто рекрутинговий центр ніяких функцій до призиву прямого нема, це просто консультативний центр, який надає роз'яснення і пояснення.